У книзі притчі царя Соломона ми знаходимо багато мудрих порад, які застосовуються до нашого повсякденного життя. Однією з таких є притча про наполегливість. Соломон говорить: «Бачив ти людину, вправну у своїй справі, вона стоятиме перед царями, а не перед простими людьми». Ця притча наголошує на важливості постійного прагнення до вдосконалення та працьовитості. Наполегливість – це не просто якість, це спосіб життя, який веде до великих досягнень. Навіть коли здається, що успіх не настає, важливо продовжувати працювати над собою і своїми вміннями, адже кожен крок вперед наближає нас до мети. Таким чином, людина, яка не зупиняється на досягнутому, обов'язково побачить плоди своєї праці. Наполегливість – це ключ до відкриття нових можливостей та досягнення поставлених цілей. Вона допомагає долати труднощі та досягати висот, про які ми навіть не мріяли. Варто пам'ятати, ті, хто не боїться труднощів і продовжує працювати, зрештою будуть винагороджені. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше мудрих порад з притч Соломона. Бути добру!